Меркурій просто поглинає Плутон прямо над нашою Землею. Продовжуємо космічну рубрику "А що якщо", де ми робимо різні космічні експерименти. Сьогодні будуть зіштовхуватися Меркурій та Плутон над північним полюсом Землі на швидкості 100 км на секунду. Довго чекав цей експеримент. Запускаємо час. Відбувається зіткнення. Плутон входить і майже весь зникає у Меркурії. Теплова хвиля починає розходитися по всій планеті. До речі, повні відео моїх експериментів я викладаю у своєму телеграм-каналі, там, де й кращі космічні новини. Підписуйтеся. І ось від такого зіткнення вилітають глиби уламків. Як тільки падають на нашу землю, на тому місці температура 2000 і стрімко росте. Сам Меркурій більше 10 тисяч градусів. Він випаровується від такого. Льодовики на землі тануть від теплової хвилі у 34 тисячі градусів. Що ж буде з нашою планетою? Повні відео у мене у телезі. Підписуйтеся.